Привіт, це канал магазину ТЕХНО РЕЖИМ. Сьогодні в нас на огляді Bluetooth радіо колонка в форматі ретро-радіоприймача. Ось таке от пакування під шкіру. Це принт, якщо що. Давайте подивимось, що у нас в комплекті. А в комплекті у нас є інструкція англійською мовою на крафтовому папері. У нас є спеціальний гібридний кабель, AUX і зарядка формату microUSB. У нас є ремінець на руку, якщо захочете його так носити. І, власне кажучи, саме радіо. У нього дерев'яний корпус, виглядає і сприймається дуже luxury. Знаєте, ніби вона не з нашого часу, а десь із 50-х. Широкі фетрові шляпи, красиві жінки в платтях в горошок, великі красиві машини, які споживають просто страшні кількості бензину. І музика. Музика, як у грі Fallout, якийсь старий американський соул. По факту перед нами продукт з вінтажним дизайном і сучасним функціоналом. І цей функціонал, чесно кажучи, вражає. В наявності в нас тут FM-радіо, Bluetooth 4.2, microSD плеєр, AUX вхід. По зовнішньому вигляду. На передній панелі ми бачимо звукові отвори, а ззаду вони також присутні. Це зроблено, щоб динамік в цій колонці міг настільки добре гуляти в корпусі, щоб видавати просто небачену гучність для такого об'єму. Також на передній панелі є регулятори. Вони стилізовані під метал і ось які функції вони виконують. Цей регулятор відповідає за гучність, плюс-мінус. Цей регулятор відповідає за той режим, в якому зараз працює колонка. Є режим AUX, є режим FM, є режим Bluetooth. Цей регулятор відповідає за частоту радіо, щоб налаштувати радіостанцію, відповідно, як на олдовому радіо. На задній панелі у нас є вушко під той самий ремінець, наприклад, щоб носити це на руці. У нас є microUSB вхід для зарядки, і так само він працює як AUX вхід. Це комбінований.
Роз'єм. У нас є вхід роз'єм для microSD карти та кнопки керування MP3 плеєром. Play, пауза, вперед-назад, відповідно. Давайте подивимось, який функціонал у цього технологічного дива. Почнемо з FM режиму. Вибираємо його правим регулятором. Чуємо шум, статику. Можна пошукати радіостанції.
Лампи.
Скажу так, вони знаходяться дуже легко, незважаючи на те, що навіть немає якоїсь висувної телескопічної антени. Ловить прекрасно. Регулятор гучності, відповідно. І табло світиться приємним ламповим теплим кольором. Спробуємо інший режим. Табло починає світитися синім, символізуючи, що це Bluetooth. Синій зуб. Ми бачимо його як FIR919 device. Підключаємось. Можемо щось програти. Так само у нього є функція MP3 плеєра з носія у вигляді microSD карти. Для цього ми лишаємо його в Bluetooth режимі. Вставляємо карту в слот.
Music play mode.
І він починає автоматично грати.
Music play mode.
Твою стежину, твою хустину, я все шукаю.
Можна зробити паузу, можна перемкнути на інший трек. А якщо ви знаходитесь в режимі Bluetooth, то він починає автоматично програвати. Якщо у вас вже вставлена картка з музикою і ви вмикаєте його просто так з нуля, умовно кажучи, ви переходите в режим Bluetooth, додаєте гучність і зажимаєте кнопочку Play, щоб перейти з Bluetooth в Music Play Mode.
Music play mode.
І ми чуємо музику з вашої SD-карти.
Твою стежину.
Крім бездротових способів, є також дротовий спосіб підключення до цієї колоночки. Цей спосіб гібридним кабелем microSD на 3,5 дюйма. Міні-джек. Вставляємо в задній роз'єм microSD. Другу частину кабеля вставляємо в наш програвач умовний. І насолоджуємось. Не забуваємо при цьому обрати AUX режим.
Ось такий четвертий режим роботи цієї колоночки. Тобто вона вміє бути FM-радіо, Bluetooth-колонкою, програвачем MP3 з microSD карточок і передавати звук старим добрим способом по кабелю 3,5 AUX. Отакий от комбайн, який хіба що каву не варить. Буде нормально виглядати і на кухні, і в гаражі, і на природі, і в бомбосховищі, куди ви його візьмете з собою, бо записали на microSD карту купу казок для дітей. Навіть якщо зникне світло та інтернет, ви зможете зловити цією колонкою сигнал FM, щоб почути по марафону, що Росія капітулювала. Придбати цю колонку та інші товари ви можете за посиланням в описі до цього відео. Рекомендую підписатись на наш канал, поставити лайк або дизлайк і написати, чи був цей відеоогляд для вас корисний. З вами був ТЕХНО РЕЖИМ. Пока.